Це занедбаний та розкрадений колишній клуб цукрового заводу. Тут розвалені стіни та чагарники. Так він виглядав ще минулого року. До такого стану, розповідає Анатолій Кашуба, споруду довели за часи незалежності. До закладу, де раніше проводилися спортивні змагання та творчі фестивалі, нікому не було діла.
Дуже больно було дивитися, проїжджаючи отут, проходячи, на таке, що до того допустили. І мені боляче, так як я і тренер, і викладач, дивитися на ту молодь, яка ходить безпризорно, говорю відверто вам, безпризорно, збираються кучами ввечері, що вони роблять.
А ось так будівля виглядає зараз. Минулого року її взяли на баланс Шпанівської громади. Голова Микола Столярчук каже, довго не могли визначитися, що робити з приміщенням. У певний момент хотіли його навіть знести. Втім, від цієї ідеї відмовилися. Вирішили зробити спортивний зал. Він майже завершений. У вересні планують відкриття.
Хочу сказати, що це ж не робиться абсолютно за гроші громади. Ні, це бізнесу дуже багато залучається, це люди приходять, працюють, це ми всі включаємося в цю роботу. Тобто є якась частинка, але ось цей процес запустити, це було надскладне завдання. Ну, але я вважаю, що у нас все вийшло, і у нас буде гарне завершення.
Спортивна зала оснащена усіма зручностями для занять. Є навіть душ. Як розповів керівник футбольного клубу «Шпанів», раніше тренувалися на вулиці або у школах. Найгірше було взимку. Сподівається, що ці проблеми залишилися у минулому.
Я знаю, доволі їм проблематично було, особливо зимою. Насамперед, я вам скажу, такі умови, навіть як душ. Ну, типу, в школах, ну, там, в Великому Олексині, я знаю, душу немає. Позайматися і помитися, ну, нема де. Це, ну, дітям, старшим групам так само, ну, це великий плюс.
Паралельно із спортивним залом почали облаштовувати школу мистецтв для дітей. Вона знаходитиметься поруч. Там процес стартував пізніше і попереду ще чимало роботи. Майбутня школа має розвантажити уже існуючу. Як розповідає заступниця директора, школа у Великому Олексині є старою та не має достатньої кількості місць для нових учнів.
Тому в новій будівлі ми сподіваємося, що нас там буде можливість. І буде своє місце, буде своя сцена, своя територія, адже ми цього потребуємо. Тут просто не вистачає місця для занять, для якихось проведень концертів музичних. На даний момент в нас десь приблизно 40 заяв лежить на зарахування. Ми просто їх не можемо зараз взяти, тому що в нас немає ні, конкретно місця, де займатися.
Начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Шпанівської громади Олександр Набочук каже, гроші на відбудову залучають з усіх сторін. Левова частка йде із бюджету громади, але також доєднуються місцеві підприємці.
Планується оснащити тут кабінети для навчань, Планується відкрити художній напрямок, планується відкрити хореографічний напрямок, а також драматичну студію. Крім того, планується навчання на музичних інструментах. Тут є актова зала, оснащується укриття для того, щоб діти були в безпеці.
У майбутній школі мистецтв вже встигли встановити вікна та двері. На завершальній стадії облаштування укриття. Все роблять поступово, адже будівля була не в найкращому стані. Коли завершать, сказати не можуть. Все залежить від фінансування. Юлія Котляревська та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.